Допомогти українцям пережити жахи війни та оговтатися від бойових дій відтепер зможуть у офісі підтримки, котрий відкрився у Житомирі. Користуватися його послугами можуть військовослужбовці та родини захисників та захисниць. Робота тільки розпочалась, однак тут вже можна отримати всебічну підтримку.
Інформаційні послуги, послуги юридичні, психологічну допомогу, підтримку, послуга посередництва, послуга переадресації, тобто будь-які види послуг, будь-які питання, життєві, базові питання, з якими стикається сім'я, ми беремо на себе відповідальність і повноваження допомагати у вирішенні їх.
Наразі такі послуги надають стаціонарно, тобто на базі офісу. Однак у майбутньому планують надавати мобільну допомогу, а отже виїжджати на місця. Разом із людьми, котрі приходитимуть до офісу, працюватиме психолог. Консультації можуть бути як групові, так і індивідуальні. Однак звертатися за такою допомогою, зазначає психологиня центру, зазвичай соромляться.
Не кожна усвідомлює людина те, що їй потрібна робота з психологом. В нашому суспільстві ще панує стереотип про те, що я сильна, особливо жінки, так, чому, на жаль, я сильна, я все зможу, я не буду плакати, тому що я маю відповідати певним якимось канонам, стандартам цієї сили, так. Але ось уже робота ведеться, так, і люди вже починають розуміти, що е, робота з психологом – це не про слабкість, це навпаки, навпаки про силу, так, про внутрішню силу.
Та фахівчиня додає, з кожним днем людей звертається все більше. Нещодавно вже спілкувалась із мамою загиблого захисника. Каже, в такі моменти усвідомлюєш важливість своєї роботи.
Ми провели три консультації з цією матір'ю, і після другої консультації в кінці вона, так, ми з нею вже прощалися, і вона так дивиться в очі мені і каже: ви знаєте, після нашої з вами роботи мені захотілося знову жити. Я взагалі не сентиментальна людина, але ось після цих слів мені так сльоза <laughs> проскочила. Так, і розумієш, в такі моменти розумієш, наскільки це важливо, так, і що є, є ця віддача, є бажання так в людей працювати, і є моє бажання їм допомогти.
Проєкт вдалося реалізувати спільно з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» та Фондом народонаселення ООН в Україні за фінансової підтримки Є С. Ноу-хау програми є не лише реабілітаційна підтримка, а й консультування в розвитку власного бізнесу.
Задача фахівця з написання гранту – це поспілкуватися з людиною, зрозуміти його ідею, зрозуміти його сильні сторони і, власне, підібрати для нього такий конкурс, який забезпечить фінансування його ідей, і разом з людиною написати його першу фінансову заявку під ключ, як програмну частину, так і кошторис проєкту. Це також стосується різноманітних бізнес-планів на інвестиційні проєкти.
Такі офіси підтримки вже існують у трьох містах України – Ірпені, Миколаєві та Житомирі. На облаштування усіх разом виділили шістдесят тисяч доларів, тож кошти на кожен з них ділили порівну.